Що буде, якщо ти з ним продовжиш стосунки? Розклад для тих, хто начебто на паузі чи не знає, чи кінець стосункам. А ми подивимося, власне, результат, да? Що буде, якщо ви повернетеся у стосунки. Не забувай підписатися, поставити цьому відео лайк, залишити свій коментар. І, звісно, якщо за бажанням в тебе буде роз'яснити більш детально стосовно вашої індивідуальної ситуації, долучайся до мене на особисті розклади. Тож, давай подивимося, що буде, якщо ви повернетеся в стосунки. Пауза чи що у вас там відбувається, будете самі для себе обирати. Тобто тут, в принципі, да, пауза, вона затяжна. І підсвідомість, вона то начебто також натякає, що треба зачекати певний результат. Хоча усвідомлення вже розуміє, що або треба рухатися далі, або якось по-іншому треба. Хоча тут вже думками прояснення є того, що те, що навіть якщо щось було закрито, то воно рано чи пізно стане яв'ю, і, відповідно, хочеться якось рухатися далі з цією людиною чи без. Окей, що тебе ця пауза, до чого вона вас все-таки приведе? В принципі, з твоєї особистої сторони нічого розвиватися не буде. Партнер може самостійно проявитися до тебе з певною динамікою і принесе це те, що ви будете постійно давати один одному шанс, і у твого партнера будуть постійно ті самі требування, може бути певним чином таки радикальна потреба в тому, щоб роз'яснити, які між вами стосунки. По фіналу, навіть незважаючи на це все, ймовірно, воно емоційно не дасть того самого результату, але ти для себе зрозумієш, що ти сильний або ти сильна, в тебе є підтримка, в тебе є наснага, і, в принципі, вирішувати щось з цією людиною ви будете вже по-новому, до речі, порекомендуючися з усіма або навіть зі мною, приймати для себе найкраще рішення. Я би сказала в кінці, да, все-все-все ми робимо у фінал, все-все-все ми робимо у заключення, що так, дійсно, стосунки можуть продовжуватися, але враховуючи аспект, що з певними ще ймовірними такими трохи качелями. Давай рекомендація тобі стосовно цього всього. Не зациклюйся на чомусь одному, не дозволяй своїм думкам тебе просто обмежувати абсолютно у всьому. Дай певному періоду насолодитися цим стосовно того, зрозуміти дійсно, чи ці стосунки вартують того, щоб їх далі продовжувати. Вибір лише за тобою.